Це помідори сіянці. Всі були посіяні. Це самі міцні помідори, які майже не хворіють. Бачите, вони вже хочуть заквітнути. О, я їм даю один раз чемпіон і від жуків прискаю, щоб їх актофітом, щоб їх на цьому першому етапі ніхто не їв. О. Де воно не сходить, трохи порозсаджував, де було густо. Ну такі вже вони великі. Вони ще дадуть фору оцім, що розсаду вже висадили, вони вже цвітуть є ці. Вони ще її доженуть. Це будуть великі салатні помідорчики. О, добре зійшли. Я їх завжди буду сіяти. А так розсада — це баловство, досаджую, де є місце. Це помідори.